Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
В ніч на шосте липня з кораблів морського базування росіяни трьома групами випустили десять ракет. Дві з них наша П П О збила на півдні, решта прямували на столицю і йшли руслом Дніпра. На підходах до Київщини розвернулися на захід. Ще п'ять вдалося перехопити, три ударили по Львову. Чому російські крилаті ракети можуть раптово змінювати маршрут, пояснив речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Буває навіть такі варіанти, що ракети залітають, йдуть там строго, допустимо, на захід, потім розвертаються на сто вісімдесят градусів, прямують на схід, розділяються, група розділяється на підгрупи, потім по одній ракеті, таким чином, щоб роззосередити нашу увагу, щоб якомога більше заплутати нашу протиповітряну оборону і чергові сили, які несуть бойове чергування. А цього разу, в принципі, атака теж була такою.
Перед запуском ракет росіяни враховують дані розвідок повітряної, космічної, агентурної. Для крилатих ракет постійно використовують різні маршрути, пускають ракети руслами річок і використовують рельєф місцевості. Це щоб заплутати і обійти українську П П О. Якщо вдень авіація та мобільні вогневі групи можуть перехопити більше російських крилатих ракет чи дронів камікадзе, то в темну пору небезпеки для людей більше. Остаточно захистити наше небо Україні мають допомогти західні багатоцільові винищувачі еф шістнадцять.
еф шістнадцять, пара літаків чи, можливо, навіть один літак чи, чи, чи ланка, знаходячись на оперативному аеродромі, може швидко злетіти, маючи доволі таки високу швидкість, винищувач може наздогнати ціль, захопити її своїм радаром і знищити своєю ракетою. еф шістнадцять буде це робити із сто відсотків ефективністю, зможе відігнати подалі російську авіацію від наших кордонів і зможе, зрештою, протидіяти кораблям окупантів, з яких і були пущені ці калібри.
Юрій Ігнат пояснює, оперативні аеродроми зараз є по всій Україні. Врешті, коли ми отримаємо еф шістнадцять, зможемо збивати всі російські крилаті ракети.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось таким.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити. Для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о двадцять першій сорок.